Протягом вихідних випускникам американських коледжів та університетів вручали дипломи про закінчення. Традиційно навчальні заклади запрошують на цю урочисту подію відомих та поважних особистостей, які виголошують промови, аби надихнути молодих людей на початку їхньої кар'єри. Так було і цього року. Щоправда, навколо одного такого гостя розгорілася справжня суперечка, яка переросла у сутички з поліцією та навіть арешти. З подробицями Тетяна Ворожко.
Випускники по всій країні слухають промови лідерів, які закликають їх слідувати власним мріям, але й бути готовими долати труднощі та перешкоди. Понад половина випускників Вірджинської військової академії служитиме в армії. Надихнути їх прийшов один з їхніх нових командирів – генерал Петреус.
Congratulations on all that you've accomplished.
Вітаю з тим, чого вам вже вдалося досягти, успішно закінчивши навчання, та дякую за те, що приєднуєтеся до армії.
Перша леді Мішель Обама виступила в Каліфорнійському університеті. На її адресу надійшли тисячі листів із проханням виголосити випускну промову.
You will find that there is rarely a clear and direct path to any
Ви побачите, що шлях до здійснення ваших планів та мрій не є чітким та прямим. Ви будете змушені знову і знову пристосовуватися, і часом ви будете міркувати, а чи варто це все ваших зусиль.
and you will find that you'll have to readjust again and again and again. And there may be times when you wonder whether
Колишня перша леді Лора Буш виступила у власній альма-матер у Південному методистському університеті.
I remembered my own graduation from SMU in 1968.
Я пам'ятаю свій випускний день в 1968 році.
It was the height of the civil rights movement.
Це був пік боротьби за громадянські права. Сьогодні закінчилася холодна війна, а ми вперше вибрали президентом афроамериканця.
Today, the Cold War is long over. We've elected an African American as President of the United States.
А держсекретар Гіларі Клінтон запалювала серця на стадіоні Янкі, куди прийшли випускники Нью-Йоркського університету та їхні родини.
The times that you are graduating in are, yes, perhaps more difficult and somewhat more daunting.
Час закінчення вищої освіти є найскладнішим та становить найбільше викликів. І, можливо, найскладніший час та найбільші виклики примушують нас досягати найкращого.
Our challenges are ones that summon the best of us, and we will make
Але найбільший виклик цей сезон випускних постав перед її босом Бараком Обамою. Виголосити промову його запросив католицький університет Нотр-Дам в штаті Індіана. Обама погодився, чим обурив значну кількість віруючих.
Виникає питання, чи університет Нотр-Дам, католицький університет, підтримує католицькі постулати чи ні, і в цьому випадку вони зраджують католицьку віру.
Concern is whether the University of Notre Dame is a Catholic university, upholds Catholic teachings or not. And in this case, they are betraying the Catholic faith.
Консервативні католики кажуть, що підтримка Обами права жінок на аборти та дослідження стовбурових клітин ембріона людини дискваліфікує його в якості промовця перед випускниками католицького університету.
Те, що університет вручає йому диплом почесного доктора права, означає, що ми згідні з його політикою.
Це Нотр-Дам, університет Богоматері.
Активісти руху проти абортів закликали президента університету до відставки, зібрали кілька сотень тисяч підписів під своєю петицією та вишикувалися уздовж в'їзду до університету, тримаючи в руках банки з ембріонами.
Чому я маю пояснювати своїй 12-річній доньці, що таке аборт?
Хоча президент університету отець Дженкінс намагався пояснити, що запрошення Обами на випускну церемонію не означає підтримку всіх його поглядів, консервативні католики продовжують обурюватися. Найбільш активні протести були організовані силами за межами університету, серед яких засновник організації «Операція «Порятунок» Рендал Террі. Він сам та чимало його активістів було заарештовано.
Let's start filling the jails now so that we can have a witness to the world against this treachery and this betrayal.
Давайте наповнювати тюрми зараз, аби в нас були свідки цієї зради.
Понад 70 католицьких єпіскопів різко розкритикували запрошення, а католицький теолог, якого університет нагородив почесною медаллю за її досягнення, відмовилися від неї в знак протесту проти запрошення президента Обами на випускну церемонію. Багатьох це здивувало, адже університети покликані бути місцем, де прийнято вільно обмінюватися ідеями.
Expecting this much flack. The overwhelming majority of graduating seniors, of faculty, of staff are delighted and honored that President Obama is coming.
Абсолютна більшість випускників, викладацького складу та інших працівників університету захоплені та вважають за честь, що Обама погодився приїхати.
Опитування громадської думки також показало, що 56% всіх виборців та 60% католиків підтримують виступ Барака Обами в університеті Нотр-Дам. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».